Ти завжди лінивий, в тебе руки із сраки ростуть. Цей звіт можна зробити краще. Все це критика, і критика завжди боляче ранить. Всім привіт! З вами Аня Сауляк, і сьогодні ми поговоримо про критику, як на неї реагувати. Перше, що нам треба розуміти, що критика буває конструктивна і деструктивна. Конструктивна критика завжди стосується ваших дій і ніколи вас особисто. А деструктивна критика стосується вас особисто. Як реагувати на конструктивну критику? Так само, в принципі, як і на деструктивну. Основна відзнака конструктивної критики, основний її плюс, можна так сказати, в тому, що з конструктиву ви можете винести щось хороше для себе і зробити себе краще. А з деструктиву нічого хорошого ви отримати не можете. Отже, як реагуємо? Перше – це стоп емоції. Людина, яка критикує вас, критикує вас деструктивно, завжди хоче зробити вам боляче, підколоти вас, якось принизити, якось дістати, свідомо чи несвідомо. Як правило, це відбувається свідомо, навіть якщо критика нібито йде з любові, з симпатії і з позиції «я ж хочу як краще для тебе». Так от, перше, що ми робимо, це стоп емоції. Перестаємо емоційно реагувати. Так, ми люди, і ми реагуємо рефлекторно. Якщо щось нас задіває, ми хочемо тут же вийти з себе і якось агресивно відповісти, тобто захистити свої кордони. Якщо ви починаєте проявляти емоції, ви вже йдете назустріч вашому критикуючому. Тому що якщо ви емоційно відповідаєте, значить ви вже повелися. Ви вже дали людині ту реакцію, на яку вона очікувала. Тобто дали солоденьке, приємно погодували своїми емоціями, своєю енергією, своїми життєвими силами. Отже, стоп емоції і спокійно вислуховуємо до кінця. Тобто друге – це вислухати до кінця. Якщо людина затнулася, можна спитати, це все чи ще щось? І спостерігаємо на реакцію. Як правило, здебільшого Людина не очікує такої реакції. Людина очікує від вас якісь певні емоції, негативні емоції, образу, конфлікт, деструктив у відповідь. А коли ви спокійно просто питаєте все чи ще щось, людина вже сідає на жопу, вибачте за слово. Далі. Ви можете уточнювати і ставити запитання. Це найбільше, <laughs> як правило, вибішує вашого опонента, і це може бути дуже кумедна ситуація. Наприклад, в тебе руки із сраки ростуть. Цікаво, а чому ти так вважаєш? А коли ти дійшла до цього висновку? Чому тобі здається, що це правда? Тобто задавайте такі наводящі питання, як то кажуть, і дивіться на реакцію. Далі, відділяйте все-таки конструктивну критику від деструктивної критики. Тому що якщо у вашу адресу пішла конструктивна критика, наприклад, від вашого керівника, ви можете її вислухати, ну, наприклад, звіт там, да, його можна зробити краще. Його дійсно можна зробити краще. Тобто ви спокійно погоджуєтесь, робите висновки там і перероблюєте, і дороблюєте. А якщо це все-таки деструктивна критика, навіть якщо запакована під таку офіційну обгортку, то дійсно є сенс відстоювати свої кордони. Далі. Завжди відповідайте виключно спокійно і виключно нейтрально. Не намагайтеся ображати людину у відповідь, тому що ви відповідаєте агресивно і починається конфлікт. І виходить таким чином, що конфлікт ви започаткували. Вам зробили якесь зауваження, а ви почали агресивно реагувати, і все. Конфлікт за вами. Тобто це не 1-0, не 1-1, це там 3-10 не у вашу користь, розумієте? І дуже часто саме для цього і започатковуються якісь такі моменти з критикою. Як ми можемо відстоювати свої кордони спокійно і без агресії? Наприклад, дякую, я подумаю над цим. Або окей, звіт перероблю, нічого страшного. Або цікава точка зору, це твоя точка зору, в мене є своя інша точка зору. Або я зрозуміла, про що ти, я це врахую.
І ще один важливий момент, треба вміти балансувати. Тому що будь-яка людина, вона має схильність завалюватися все-таки в емоційний бік або впадати в якийсь певний штопор, як ото, знаєте, кролик і удав. Да? І якщо людина знаходиться в позиції жертви, вона впадає у стан того самого кролика, тобто паралізовані всі реакції, а основні реакції бий, біжи, замри, тобто вона замирає і не може себе захищати, не може аргументувати свою точку зору, не може нічого сказати. І це, мабуть, найгірша позиція. Тому що коли людина займає позицію бий, вона відповідає, захищає себе, відповідає. Так, це може бути агресивно, це може бути конфліктно, але людина себе захищає. Якщо людина вибирає позицію біжи, вона просто може розвернутися і піти геть. Але якщо людина замирає, це найбільше травмує психіку. Тобто людина не може вирівняти свій емоційний фон, збалансуватися, захистити себе, падає самооцінка. Людина розуміє, що в неї просто не існує її особистих кордонів, вона слабка, незахищена, життя несправедливе, її всі ображають. Тобто вибираємо завжди реакцію спокійно і аргументовано відстоювати свої кордони без емоцій. Якщо вам сподобалося, з вас лайк і підписка, і до нових зустрічей. Бувайте!